Анастасія Романюк, головна арбітриня сьогоднішнього матчу. Вона зараз бере м'яч і усміхнено готова виходити на футбольне поле, виводити команди. Команди скоро вийдуть, і ми маємо кілька важливих новин, які сталися на тижні. В першу чергу вони стосуються одеського Чорноморця. Команду очолив новий тренер Олександр Кучер. Гравець Олександр Кучер був у складі Карпат попередніх. І сьогодні перший офіційний поєдинок Кучера як тренера одеситів. Але поки що одесити десь там у підтрибунці, тому центральні персони – це господарі Бруніньо та компанія. Карпати не забивають два поєдинки поспіль. Карпати зіграли у дві нульових нічиї. Якщо нічия у попередньому турі проти Шахтаря 0-0 – це позитивний результат, то перед тим 0-0 з Карпатами – це не зовсім те, що хотіли біло-зелені. Ну, а це ще один привід приємний для Дениса Мірошниченка, хоча він сьогодні не зіграє. У Дениса травма. 300 – це кількість матчів у його кар'єрі, в тому числі там більша частина цих поєдинків за Карпати. Ще буде гаряче в кінці цього сезону. Стецько отримує м'яч, подача у штрафний майданчик, і тут Жаржу зрізає м'яч акуратно в руки Рудьку. Підбирають одесити. Ну і чути було браво від Кучера з технічної зони. Ще одне зараз браво може бути, якщо Хобленко заб'є, але Хобленко б'є дуже м'яко, дуже легко і взагалі не по гольовому. Подача Будка, Бабогло викидається і промахується по м'ячу. Хобленко обробляє його, приземляє його, другим дотиком розвертає собі його. І ось третій дотик. Найважливіший. Безбородько, з ним Педросо. Безбородько намагався віддати передачу крізь двох. М'яч дістається йому, Білошевський. Удар по воротах, і м'яч летить повз ворота. Богдан Білошевський здорово пробиває. Сильний удар, гарно він ногу викрутив, опорний півзахисник Чорноморця, гарно поставив її під цей удар. І там, по-моєму, був рикошет від когось із зелено-білих для Пабло Альвареса. Не Очеретька, не Бруніньо, а може Бабогло, ні Альварес пробиває по воротах в руки Рудька. Удар в площину воріт. Рудько був там, де треба, і зараз висловлює претензії голкіпер Чорноморця своїй стінці, а кому саме? Чачуа, важко було подати, Чачуа скидає під подачу. Ось тут удар головою Бруніньо, і це гольовий шанс Карпат, м'яч летить повз ворота. Наситили Карпати чужий штрафний майданчик, чим знову знервували блакитнооку Артура Рудька. Такими холодними очима воротар одеситів кольору Чорного моря зараз дивився на своїх захисників. Продовжується реслінг. Ось нарешті подача від Шевцова. Білошевський удар, і м'яч над воротами пролітає. Удар з лівої ноги, один дотик. Другий удар в сьогоднішньому поєдинку 16-го номера. М'яч від спини Педросу відлітає у опорну зону, де ніхто не зміг прикрити.
Кінарейкін. Довга передача вперед. Ось ще одна опція для гри Карпат сьогоднішньої, по-моєму, вперше в сьогоднішньому матчі на 31-й хвилині ми побачили, як Кінарейкін закидає довгу передачу на швидкість. Йде передача вперед. Хобленко підіграв Шевцову. Безбородько. Безбородько звільняється від опіки одного гравця. Далі йде Безбородько. Удар по воротах! Нічого, цей момент зараз. Денис не влучає у дальній кут. Хоча все зробив. Все зробив правильно 21-й номер чорно-синіх або синьо-чорних. Класний момент. Індивідуальна робота від нього. Тут він іде від Альвареса, обігрує полегенько і б'є в дальній кут. Довга передача, але там один Костенко. Виходить голкіпер Рудько. Протистоїть Костенко в цьому епізоді. І Костенко просить пенальті. На куті штрафного майданчика сталася ця ситуація. По-перше, йде довга передача. Ось він, Костенко, торкається на м'яча і далі в нього врізається Артур Рудько. Врізається і рукою б'є в спину Костенка, який перед тим, тут важливий штрих, перед тим Ян Костенко грудьми сам собі м'яч скидає. Хоча він виходить із штрафного майданчика, але тут же ж питання не в тому. Ось ми чуємо оплески. М'яч, який 26-й номер ось тут грудьми прокидає сам собі, і наступної миті Артур Рудько влітає у опонента. Чи грає Рудько в м'яч? Ні, не грає. Анастасія Романюк ставить пенальті. Маневри голкіпера на лінії. Пильний погляд 37-го номера Карпат. Як хижак зараз поводить себе Рудько, а як поведе себе Бруніньо? Він забиває. Хоча Артур Рудько вгадує напрямок польоту м'яча. І дійсно він дуже здорово зараз по-воротарськи оцінював ситуацію. Він працював проти суперника. Він вгадав напрямок польоту м'яча, але він не зберіг свої ворота після дуже точного удару Бруніньо. Для бразильця це п'ятий гол у сезоні. Другий з пенальті. Але Очередько підбирає, пробиває по воротах, парирує Рудько. Невес в штрафному майданчику. Треба акуратно з ним грати, але Арсіч фолить. Арсіч ставить ногу і наступає на Ігора Невеса. Це все було в межах штрафного майданчика. Просить Арсіч ВАР. Ну і звісно, що це треба дивитися, це треба зараз, щоб переглядав ситуацію на повторі Копієвський. Але права нога Арсіча, права нога 22-го номера. Давайте подивимося вкупі разом з ударом Очередька. І звернемо увагу на саме праву ногу Владимира Арсіча.
Він наступає, ну, з цього повтору за м'ячем не надто видно. От з попереднього було видно, як відбувається наступ. ВАР підтвердив. Тобто усно, так, не пішла переглядати цей момент арбітриня. І другий пенальті. Другий пенальті за 4 хвилини. Бруніньо проти Рудька. Бруніньо 2-0. В той же кут стрибає Рудько, в інший пробиває Бруніньо. Ну, такий у нас фінал тайму. Дві необережних дії в своєму штрафному майданчику і, знаєте, так, може, емоційний підхід, емоційні слова, але стирається враження багато в чому від загалом хорошого тайму, який моряки провели. Хороший тайм, але 0-2. А ось уже Ян Костенко біжить, його випереджає Скиба. Євген Скиба пробиває по воротах. Який удар хороший вдався центральному захиснику. І Кінарейкін витягує м'яч з-під поперечки. Ось він, Скиба. Футболіст, який вміє забивати головою, вміє забивати різними частинами тіла, от як це було у матчі проти Колоса, наприклад, на старті весняної частини, коли він після стандарту м'яч запхав у ворота. Кутовий Чорноморця. Подача, удар, і м'яч повз ворота летить. Мозес Жаржу не забиває. Ще один шанс одеситів. Як же не щастить зараз одеській команді саме у цьому епізоді. І тут уже Яків Кінарейкін був ні до чого, він уже був відіграний. Якби цей удар ішов точно в кут, він прямо свистить біля стійки. Бруніньо. Бруніньо атакує! Бруніньо відповідає голом. Хет-трик бразильця. Ну, майстер. Майстер. З гри забиває 37-й номер і робить рахунок 3-0. Але знову парадокс. Чорноморець перед цим має шикарний шанс, щоб зробити 2-1. І замість цього атака, відповідь фактично 0-3. Щойно ми подивилися моменти, щойно посумували із моряками і зараз радіємо із львів'янами. 3-0. Ще один хет-трик цього сезону. Я думаю, якраз в студії УПЛ ТБ мої колеги Віталій Похола, Дмитро Шпірков, думаю, порахують кількість хет-триків у цьому сезоні. Точно у ворота Карпат хет-трик робив Кампуш, причому теж два з пенальті забивав тоді футболіст Олександрії. Але зараз хет-трик уже від Карпат. Для львів'ян перший у цьому сезоні. Перехоплення у центрі поля. Ігор Невес готується до удару, але віддає передачу на Чачуа. Чачуа ударом бросять Чачуа в ближній кут. Рудько відбиває. Хороший гольовий момент. І варто відзначити роботу Ігора Невеса. Ми всі розуміємо те, як він чекає голу, наскільки він хоче забити. І рахунок 3-0. Здається, що десятка львів'ян має дозволити вже собі пробити в такій ситуації, але він гравець командний.
Запускає Чачуа Бруніньо. Є партнери у штрафному майданчику. Прострільна передача. Удар 4-0. Ян Костенко забиває. Бруніньо ще асист додає до свого шоу сьогоднішнього. Ось вона, передача Чачуа. Бруніньо. І Бруніньо точно в темп стели, ідеально стели, так що Будко не встигає дотягнутися, так що жоден із інших центральних захисників, ні Жаржу, ні Скиба не переривають цю передачу. І Рудько застигає, тому що розуміє, що це не для нього м'яч. Це не в його зону передача. Виходити на перехоплення у цій ситуації можна було б, але чисто теоретично. Ян Костенко забиває. Янаков. Янаков може відірватися від суперника. Не фолив Танда проти нього. Янаков далі проходить. Денис Янаков на ударній позиції. Янаков ще одного кладе. Янаков! Не вистачило йому точності прострілу. Ну, це якийсь Ромаріо зараз було. Не Денис Янаков поклав півкоманди суперника. Ну, Педросо послизнувся. І от далі, погодьтеся, дуже хитре рішення, красиве рішення від Дениса. Ярослав Ракицький на футбольному полі. Міняє він Богдана Білошевського. І от тут кілька варіантів, чому загули трибуни. І Ярослав Ракицький, якому штрафний звідси пробити, ну, теж в крові ця історія. Ракицький б'є, м'яч летить повз ворота. Сіточка затріпотіла, однак не так сильно, як того бажали вболівальники одеської команди. Ось він. Удар по воротах з підкруткою. Далеко не такий сильний, як того хотів 44-й номер. Ось ця підкрутка. Дуже добре видно на повторі, що м'яч пролетів повз ворота. Підключення Стецькова. Цей може спробувати пробити. Удар Стецькова. М'яч повз ворота летить. Так, Тимур володіє хорошим ударом з лівої ноги. Ось вперше він сьогодні демонструє своє це вміння. Євген Підлипенець, а це його сильна сторона. Подача! І там Чачуа, а м'яч зберігає чи ні? Краснопір заштовхує його у ворота. Дограв до кінця Амбросій Чачуа на дальній стійці. Марина Стрілецька впевнено показує, що м'яч вийшов за межі поля. Схоже на те, що м'яч повністю залишив межі поля. І ось вона атака, і м'яч не залітає у ворота. Чачуа не забиває Рудько. Команду від п'ятого пропущеного рятує. Атака триває. Краснопір! Краснопір м'яко реагував на передачу Чачуа і хотів забити в дотик. Тонке рішення 95-го номера. Занадто тонке, щоб стати голом. Ось він момент. Помилка захисників. Не встигає зреагувати Скиба. Скиба надіявся на те, що Жаржу м'яч виб'є. І так озирнувся 39-й номер далі. І передача Чачуа. Ось тут рішення 8-го номера.
Зараз Карпати налаштовані п'ятий забити, наслухавшись підказок свого тренера, але це налаштування збиває у прямому сенсі номер 44. Жовта картка. Подвійна жовта картка. З корінням траву вирвав Ракіцький, влітаючи в Чачуа. Це жовта картка. Продовжував головою. Легенько відбив. Ракіцький м'яч підбирає. Встигає не обрізатися, віддає пас на Будка. Будко здорово подає. Скіба удар головою повз ворота. Це дуже схоже на момент Мозеса Жаржу. Той гольовий, який можна згадувати вболівальники Чорноморця, надіючись і згадуючи, і пам'ятаючи те позитивне, що сьогодні було. І може п'ятий пропустити, але офсайд. Офсайд у Підлепенця. А недовго сумували карпатівці. Хіба що Підлепенець так трошки іронічно зустрічає цей свій фінальний момент. Він теж хотів забити, теж міг забити. Зрештою, прийняв м'яч, ще й спотикнувся Арсіч. Далі намагався допомогти собі руками. Вчасно зрозумів, що краще цього не робити. Один пенальті він уже привіз. Ще й червону картку заробляти, це зовсім не те. Бруніньо м'яч забере.